Ось які красиві. Гігрофор пізній, жирненькі які. Ось маленькі які. Ой, краса яка. Дійди, вирви букетик знизу. Бери знизу. О, показуй. Ану, розверни отак. О, гігрофор пізній, отакі вони різні бувають. О, ось такі, тугенькі, маленькі і великі. Який же він смачненький. Його прямо на пательню і їсти, аж причмокуючи. Отакі. Гігрофор пізній, я їх дуже люблю. І такі ніжні, ніжні. От сосна, от вони і ростуть біля неї. Я їх в основному знаходжу в соснових лісах. Отак. Може, ще десь ростуть, не знаю. Ну, от в нашій місцевості вони ростуть в основному в соснових лісах. Ось які гігрофор пізній, бачимо. Вони можуть бути або рівна така шапочка, або така, наче схожа на лисичку шапинка. Ну, то вже дорослі. Жирненькі, просто бомбочки які. Ой, ано, ось сюди. Ось які. Букетики. Ось. Три красунчика. Ось сюди, а ось які. Ай. Ой, а ось букетики. От люблять вони сосновий лісочок. Особливо це де мох пробивається зелений. Оце ви їх тут шукайте. Якось так, знаєте, де гілочки вже такі опавши старенькі. Ну, є, але не так. Ну, але оце де отак мох пробивається. О, отут вони полюбляють. Ми вже навіть і дитину навчили. Дитина знає теж цей грибочок. Краса яка, боже, які велетні, які жирненькі, які шапиночки. Просто бомбочки. Такі грибочки, боже, які гарненькі. А ось сюди які.